А тепер поговоримо про погоду. Як вона утворюється і що може вплинути на погоду? Хто займається вивченням погоди? Зараз дізнаємось. Погода – це стан нижнього шару атмосфери в даній місцевості в певний момент або проміжок часу. Погоду характеризують за певними параметрами. В основному ми цікавимось холодно чи тепло, тобто температура повітря. Часом дорослі жаліються, що у них болить голова через зміну атмосферного тиску. Коли ми збираємося виїхати на пікнік, то цікавимось, чи буде вітер та опади тощо. Найголовнішою особливістю погоди є її мінливість. Цю мінливість також зумовлюють деякі чинники, наприклад, зміна кута падіння сонячних променів та неоднорідність рельєфу, та рух повітряних мас, утворення циклонів і антициклонів. Розрізняють періодичні і неперіодичні зміни погоди. Періодичні зміни погоди пов'язані з рухом Землі навколо своєї осі та навколо Сонця. Це, зокрема, добові та сезонні зміни температури і вологості повітря, напрямку вітру. Неперіодичні зміни погоди зумовлені переміщенням повітряних мас, атмосферних фронтів, циклонів і антициклонів. Тип погоди – це загальна характеристика погоди, що включає її основні елементи. Які ж саме типи погоди виділяють? За температурними умовами розрізняють такі три типи: безморозна, з переходом температури через нуль градусів та морозна. Безморозна погода переважає протягом року здебільшого в екваторіальних і тропічних широтах, тобто це погода з завжди плюсовими температурами. Погода з переходом через нуль характерна для перехідних сезонів весни, осені і буває лише у помірних широтах. Морозну погоду спостерігають у помірних та полярних широтах, коли температури від'ємні. Вивчає погоду наука під назвою метеорологія. Це наука про земну атмосферу, явища та процеси, які в ній відбуваються. Щодня у ЗМІ дають інформацію про стан погоди. Цю інформацію називають прогнозом погоди. Передбачити погоду можна синоптичними методами або за місцевими ознаками. Синоптичні методи – це постійні наукові спостереження за станом погоди за допомогою різноманітних приладів, у тому числі й космічних. У обов'язки синоптиків, зокрема, входить складання синоптичних карт, таких як ви бачите на малюнку, на яких умовними позначками наносяться результати одночасних спостережень за погодою на мережі метеорологічних станцій. За місцевими ознаками погоду передбачають шляхом використання народних спостережень, за передвісниками змін погоди – народними прикметами. Є погода, а є клімат. Якщо погода існує у короткочасному періоді, то клімат – це багаторічний режим погоди у межах певної території. Клімат залежить від географічної широти певної території, відстані від морів та океанів, характеру морських течій, висоти над рівнем океану, особливостей рельєфу.
Кліматичні особливості певної території відображають на тематичних кліматичних картах за допомогою умовних знаків. Ці карти складаються за результатами багаторічних спостережень. На формування клімату впливають кліматографічні чинники. Розберемося ж, які саме. По-перше, сонячна радіація. Чим більший кут падіння сонячних променів, тим більшу кількість сонячного тепла отримує місцевість і тим вищим будуть переважаючі температури повітря на цій місцевості. Циркуляція повітряних мас також робить внесок у формування клімату. Завдяки циркуляції відбувається перенесення тепла і вологи між широтами та між материками та океанами. Характер підстилаючої поверхні. Цей термін охоплює особливості рельєфу, льодовиковий, сніговий і рослинний покрив, висота над рівнем моря, водна поверхня або суша, напрямок хребтів, океанічні течії. Від висоти над рівнем моря залежить те, як зміняться атмосферний тиск, температура повітря та кількість опадів. Теплі течії переносять з низьких широт до високих велику кількість тепла, а холодні – навпаки, з високих широт до низьких холоднечу. Географічне положення території, як не дивно, робить вирішальний внесок при формуванні клімату. Від того, внутрішня це частина материка чи узбережжя, залежить континентальність клімату, зменшення річної кількості опадів та збільшення амплітуди коливання річної температури, а географічна широта місцевості впливає на кількість отриманої сонячної радіації. Так, кожен з факторів, які на перший погляд здаються неважливими, об'єднавшись, формують клімат місцевості. Для певної території характерний притаманний їй тип клімату, тобто сукупність кліматичних показників, які спостерігаються на ній. Так як у світі велику роль грає широтна зональність, то цілком закономірним є факт формування кліматичних поясів. Кліматичні пояси – це ніщо інше, як величезний це ніщо інше, як величезні території, у межах яких основні показники клімату майже однакові. Але кліматичні пояси не ідеально рівномірні, тому існує термін «кліматична область». Це частина кліматичного поясу, над якою панують певні повітряні маси і яка має певні кліматичні особливості, які відрізняють її від поясу. Виділяють тринадцять кліматичних поясів, які майже симетрично змінюються щодо екватора. Помірний, що позначений на карті зеленим кольором, субтропічний і тропічний, жовтий і оранжевий відповідно. Кліматичні пояси поділяються на кліматичні області, що формуються завдяки чергуванню на земній поверхні материків та океанів. Кліматичні пояси виділяють основні, тобто такі, що характеризуються пануванням протягом року одного типу повітряних мас, такі як екваторіальний, два тропічних, Також два помірних на південній півкулі та на північній – арктичний та антарктичний. Перехідні кліматичні пояси ж характеризуються зміною повітряних мас двічі на рік. Це два субекваторіальні пояси, позначені рожевим кольором, два субтропічні, які позначені жовтим кольором, та субарктичний і субантарктичний пояси. Тепер поговоримо про кожний з поясів по черзі. Почнемо з екваторіального. В ньому панують відповідні екваторіальні повітряні маси, переважають висхідні рухи повітря, бо це зона низького атмосферного тиску. Тут великий кут падіння сонячних променів, тому високі середні температури повітря протягом року – плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів Цельсія, а також високе випаровування і велика кількість опадів – дві тисячі — три тисячі міліметрів на рік. Тропічні. Вони основні, тому тут панують лише тропічні повітряні маси, переважають низхідні рухи повітря, бо це зона високого атмосферного тиску. Саме тому тут панують вітри пасати, про які ми стільки говорили. Також досить високі середні температури повітря влітку, це в середньому плюс тридцять градусів Цельсія, та взимку плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять. І при цьому мінімальна кількість опадів, які розподіляються по поясу досить нерівномірно. Субтропічні. Вони характеризуються тим, що влітку тут панують тропічні повітряні маси, а взимку помірні. У цих поясах вже відбувається зміна кліматичних сезонів: літо сухе і жарке, а зима прохолодна і волога. П'ятий – це помірний пояс, він нам найбільш знайомий, бо саме в ньому знаходиться Україна. Тут панують помірні повітряні маси і переважають західні вітри. Утворюються також вже відомі нам фронтальні процеси – циклони та антициклони. Чітко виражені чотири пори року – зима, весна, літо та осінь. Значні амплітуди температур найтеплішого і найхолоднішого місяців року, а також кількість опадів залежать від віддаленості території від океану. У цих поясах, особливо в північному, виділяють кілька типів клімату – морський, континентальний, різкоконтинентальний та мусонний. На карті ми їх добре можемо побачити за зміною відтінку зеленого. Відмінності пов'язані з розташуванням території на узбережжі чи всередині материка. У областях, які ближче до океану, формується більш м'який та вологий клімат, а з заглибленням в материк клімат стає континентальнішим, тобто більш сухим та різким, з перепадами температур. У зоні мусонного клімату найголовнішу роль грають вітри мусони, які, змінюючи двічі на рік свій напрямок, змінюють місцями і сухий з вологим сезони. шість. Субарктичний та субантарктичний на півдні. Улітку там панують помірні повітряні маси, а взимку арктичні та, відповідно, антарктичні.
Літо коротке, відносно вологе, прохолодне, а зима сувора й суха. Останні пояси арктичний на півночі та антарктичний на півдні, з переважаючими однойменними повітряними масами. Там більш розповсюджені північно-східні, південно-східні вітри та спостерігається високий атмосферний тиск. Як не дивно, від'ємні середні температури повітря протягом року та незначна кількість опадів привели до формування сталого снігового покриву. Перегляньте ще раз, будь ласка, уважно карту та постарайтесь запам'ятати знаходження поясів. А наша лекція на сьогодні закінчилась. До нових зустрічей!